третього жовтня в Україні стартував новий сезон баскетбольної суперліги. Загалом це вже тридцять п'ятий сезон найпрестижнішого дивізіону чемпіонату України з баскетболу, що в останні роки об'єднує до участі близько десяти команд. Не може не тішити, що вже не вперше на паркет престижних національних змагань виходить баскетбольний клуб «Кривбас». І цього разу з новими ігровими амбіціями та задачами. В цьому сезоні Криворізький баскетбольний клуб очолив новий наставник, який прагне побудувати боєздатний колектив та давати гідну відсіч суперникам. Позаду три зіграні тури, попереду нові випробування, і про них ми поговоримо в спортивній середі. Гості програми – президент баскетбольного клубу «Кривбас» Сергій Озеряник та головний тренер команди Євген Ісаков. Дякую, що завітали до нашої студії. Сергію, перше запитання до тебе. Всі знають, що зберегти прописку у Суперлізі завдання не з легких, але вам, керівництву клубу, тренерському штабу це вдалося досягти, зважаючи на те, що у минулому сезоні команда зайняла, посіла п'яте місце. Але все ж таки, я так гадаю, що були певні організаційні моменти, які було потрібно вирішувати до старту цього сезону. Розкажи, будь ласка, про це.
На жаль, все стандартно, в якому плані. Перше питання – це фінансування, ну і друге питання – це майданчик, де ми приймаємо домашні бабли. Перше питання нам завдяки нашим спонсорам та партнерам вдалося вирішити, домовитись і продовжити співпрацю, для кого не таємниця, так що головним нашим спонсором та меценатом є наше підприємство, головне в нашому місті, так, ArcelorMittal, і інші партнери, які також нас підтримують. Тому наша співпраця, на щастя, продовжується. І йдемо далі, працюємо разом. Це велика подяка їм завдяки нашим партнерам-меценатам і в особі Мауро Лонгобардо ми далі беремо участь у найпрестижнішому чемпіонаті баскетбольному суперлізі Фавбет. Це перший момент. Другий момент – це знову-таки питання проведення домашніх матчів. На жаль, питання з домашньою ареною, де ми завжди до війни проводили ігри, спорткомплекс Криворізького національного університету, вирішити поки Не вдається по тим чи іншим причинам, не будемо в прямому ефірі так це проговорювати. Головне, що знайшли альтернативу, в принципі, вона доволі для нас прийнятна. Система чемпіонату побудована так, що кожна команда із десяти команд Суперліги, нагадаю, збільшилась ліга, в тому році було вісім, в цьому році вже десять переможців вищої ліги «Харківські Соколи» піднялися до Суперліги, та срібний призер «Ніко Баскет» Миколаїв. І от якраз завдяки керівництву адміністрації міста Миколаєва та керівництву «Ніко Баскет» ми досягли домовленості, що свої домашні бабли ми будемо проводити, проводити в палаці спорту «Надія», який, ну, дуже непоганий по нинішнім, да, реаліям нашим зал, і нам, в принципі, там всім подобається. І принагідно сьогодні е, хочу сказати всім вболівальникам, що е, будемо комунікувати через наші соціальні мережі, і хотілося б організувати на ці домашні бабли е, по можливості, ну, можливо, хоча б там на один, на два, може, ну, хотіли б, щоб наші місцеві вболівальники були присутні в палаці спорту «Надія» і підтримували нашу команду, тому що граємо, граємо завжди для вболівальників, і їхня підтримка для нас дуже-дуже важлива. Тому це, якщо коротко, ті організаційні моменти, які, на щастя, не без труднощів, але все вдалося. Ми в грі, ми в лізі, і попереду тільки найкраще, дай Бог.
Угу.
І граємо завдяки Зе Се У. Це те, що традиційно завжди, завжди повторюємо. Це наш лозунг нашої ліги, в принципі, на кожному.
Так, безумовно, і на цьому будуються зараз чи не всі змагання, які проводяться в Україні і поза її межами.
Так, так, саме так.
Євгена, вас знають досить небагато людей, але якщо зважати на ваш зріст, то вже можна побачити вас на вулиці і сказати, ця людина, напевно, баскетболіст. Розкажіть, будь ласка, про ваш ігровий досвід і вже потім тренерський.
Я родом з Казахстану. Е, ну, більшість своєї кар'єри я провів там. Е, грав на вищому рівні, грав за збірну Казахстану, маю бронзову е, медаль азіатських змагань. Ну, в цілому, ну, моя кар'єра була досить успішна. Я багаторазовий чемпіон Казахстану. Так само був е, невеликий досвід гри за кордоном. Скажу так, що чогось я досягнув. Тобто це, я так рахую, що не мені е, оцінювати, ну, якісь... Е,
Ну, я вже гадаю, що великий досвід. <laughs>
е, так, а потім е, почав е, кар'єру тренера там, в Казахстані спочатку, потім до війни працював в Говерлі. Якраз в той рік, коли війна почалася, я був е, Ми грали в вищій лі- лізі. А в зв'язку з війною е, прийшлося взяти перерву, я повернувся на батьківщину, Казахстан, там трошки ще попрацював, але вже потім вирішив, що, ну, що вже хочу бути разом з сім'єю, бо у мене дружина, де діти, вони українці, живуть в Івано-Франківську. Ну, я вирішив, що вже досить бути на відстані і так.
Воз'єдналися із родиною.
Так. Ну, а потім вже Сергій запропонував очолити «Кривбас», і я дуже вдячний за це, за цю можливість. Так що працюємо, намагаємося робити все найкращим образом.
До речі, Сергію, після відходу з команди колишнього тренера Михайла Бублика, всім е, знайомого, всім криворіжцям, е, зрештою і такою невизначеністю, що буде далі е, з командою, з яким жили криворізькі вболівальники, постало питання, як команда буде готуватися до сезону, і тут мені цікаво, як ви будували колектив, зважаючи на те, що я вже знаю, це вже не інсайдерська інформація про те, що довелося його будувати чи не з нуля, але це питання до вас обох, і до тебе як організатора, і до вас як до тренера, як будувався саме колектив?
Ну, я б не сказав, що з нуля, тому що основних, ем, одних із лідерів ми все ж таки зберегли у складі. Це по-перше. По-друге, е, ті організаційні моменти, які в міжсезоння я завжди е, намагаюсь вирішити, я їх стараюсь якби не, не, нікому ніде не озвучувати, щоб, е, ну, це, так сказати, моя частина роботи, тому вона є, це, як ви кажете, правильно, інсайдерська така інформація, воно е, має, не має стосуватись гравців-тренерів, це більше менеджерська робота, тому то, то є, то є наші внутрішні питання, тому ми це не озвучували. Але е, чому про відхід нашого лідера і вихованця криворізького баскетболу, кращого скорера минулого сезону Михайла Бублика, також немає ніякої тут ніякого секрету, все дуже просто. Е, я, на жаль, можу сказати на сьогодні, що так, Михайло, ну, рівень на, на сьогоднішній день, на жаль, нашої команди переріс. Він вже викликаний в збірну, гравець національної збірної України, і також він, ну, в особистій бесіді, те, що я з ним говорив, він казав, що дуже хотів потрапити саме до Забірченка, як до тренера, з ним попрацювати. Тому, в принципі, у нас не було ніяких там проблем. Людина сказала, я хочу піднятися на вищий рівень. І це, це добре, це нормально. Це знов-таки його прогрес. Дай Бог, на жаль, зараз він отримав травму в перших турах, але е, бачимо, що все добре, скоро відновиться і вийде знову на паркет. Для нього це прогрес. І я думаю, що ми ще не один рік будемо пишатись вихованцем криворізького баскетболу, Мішою, будемо за нього вболівати. Я думаю, це є нормально і круто, тому йому тільки успіхів. Що стосується головного тренера Олександра Ворони, він працював у нас півтора сезону, він прийняв команду у листопаді позаминулого сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Після провального, від, після провального старту, пам'ятаємо, десять нуль у нас було нуль перемог, десять поразок. На жаль, довелося нам робити зміни на тренерському містку, але це спорт, тому без відставок не буває. І е, пропрацював півтори сезони, я йому запропонував продовжити контракт на цей сезон, але в нього, він сам з Одеси, як ви пам'ятаєте, і в нього з'явився варіант працювати вдома, теж там амбітний проект. Е, в першій лізі зайшла команда, новостворена команда «Чайка» в М С У, тобто це команда військово-морських сил України, і там акцент на гравців, які долучилися до Збройних сил України. Саме вони, основа цієї команди – це баскетболісти, які служать в Збройних силах України. І тому, в принципі, це теж такий цікавий проект, і тому Олександр Валентинович повернувся додому і очолив «Чайку». Ну і в пошуках тренера були переговори з декількома людьми, але от саме Євген Володимирович погодився, і йому також подяка, тому що це виклик. Я знов-таки не для кого не секрет, які зараз у, у, на, на Сході, ми, ми вже, можна сказати, да, більш центр, схід, ну, які в нас умови, і витягнути його з Івано-Франківська було нелегко, зважаючи на наші реалії. Але йому подяка, що він е, е, вже дав згоду, приїхав сюди, працює з командою, працює, як на мене, зважаючи на, на ті умови, в яких ми знаходимося. Я думаю, ми, у нас ще багато попереду роботи і будуть перемоги, тому що працюємо ми, і він, зокрема, працює, я бачу прогрес, я думаю, все буде добре. І одне прохання, вболівайте, будь ласка, за нас. Це дуже для нас важливо.
Вам слово, Євгене Володимировичу, саме на чому будується ваша стратегія будівництва боєздатного колективу, що ви е, зараз впроваджуєте от головне е, у команді у побудови цієї структури?
Ну, е, головне — це зробити команду. Ну, я розумію, так, у нас е, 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 з минулого сезону залишилось декілька гравців, але Майже сімдесят відсотків команди – це нові, е, нові гравці, нові хлопці, які ніколи між собою разом не грали. Е, і в першу чергу це взаєморозуміння, взаємодії. Вони, ну, наша задача в першу чергу побудувати це. Щоб як тільки це почнеться, більше буде прогресу в цьому напрямку, да, ну, зразу всі побачать зовсім інші результати. І, і, в принципі, я зараз бачу, що процес іде, ми ще будуємо команду. Зразу скажу, тому що цього літа був, ну, для нас теж був виклик, бо не було, ну, ринок гравців був майже пустий. Добре, що вийшло зберегти деяких гравців з минулого сезону. Нам вийшло домовитися з деякими гравцями рівня Суперліги, але в цілому було дуже мало. Ми брали хлопців, які взагалі без досвіду Суперліги або з досвідом, ну, таким, як сказати, сидя на скамейці. Ну і зараз ми ще працюємо, ми ще, скоріше за всього, будемо підсилюватися. І, ну, я думаю, що десь вже на початок другого кола, да, ну, я думаю, що у нас вже буде зовсім, ну, вже я так бачу, що у нас з кожною грою все краще і краще виходить. Я думаю, що друге коло ми почнемо, ну, ще сильніше.
Зважаючи на результат з Ніко-Баскетом, де тон грі завдали легіонери, принаймні за кількістю влучань у кошик, саме вони є лідерами, то розкажіть, будь ласка, про легіонерів. Це теж цікаве питання, і всі ми знаємо, що темношкірі хлопці – це, в принципі, ну, вони законодавці моди в баскетбол, і вони роблять гру у багатьох випадках. Що можете сказати про представників саме Криворізького Кривбасу?
По-перше, я вважаю, що присутність американців в команді – це завжди добре, бо місцеві ребята дивляться на них, дивляться і бачать як, як приклад. Це починається з тренування, це спарінг, це, ну, професіоналізм, це, ну, всі ці...
Володіння м'ячем, дриблінг, да, всі ці.
Ну, це, це все, всі моменти, вони це як приклад, бо вони приїжджають, вони вже, у них це, це вже все є, а вони як, як вони працюють, як вони приходять на тренування, як вони готуються, розмінка, замінка, то, то всі ці е, моменти вони мають, е, ну, важливі, і, а нашим хлопцям треба цьому вчитися. І в першу чергу це, по-друге, це конкуренція. Тобто Краще конкурувати з тими, хто вище рівнем. І це постійно якийсь е, стимул е, ну, рости, рости далі. Е, ну і так само за ігровий час. Якщо хочете грати, ну, треба е, бути на певному рівні і показувати результат. Я розумію, дехто може казати, о, типу, легіонери, вони типу, всю, ну, грають і роблять цю гру. Але я не згоден, бо їх зараз тільки двоє. І ще є багато-багато чого, ну, не, не, не можна робити всю гру тільки двома гравцями. Але, звісно, ми користуємося, да? У нас Марті Хіл взагалі, я так думаю, що він в минулому сезоні був в Хмельницькому, грав у вищій лізі, тому я його бачив, я бачив його, його потенціал. Тому, коли з'явилася ця можливість, я навіть не думав, ну, казав, от це перший хлопець, хто має бути в команді серед легіонерів. І я думаю, що, ну, я не прорахувався, я думаю, що він е, насправді, е, я вважаю, що він е, відкриття цього сезону, ну, як мінімум на початку сезону для всіх, для всієї Суперліги.
Сергію, про криворіжців і про майбутні трансфери якось теж узагальне, будь ласка.
Е, ну, до речі, до слова Євгена Володимировича додам, що от Марті Хіл, третій номер наш, він в цьому ігровому тижні визнаний ем ві пі тижня. Тому це вже, в принципі, показник, що правильно тренер каже, що він не прорахувався. Так, дуже талановитий хлопець і тьфу-тьфу, не хочеться наврочити, але я думаю, що він дійсно нашій команді дуже допоможе, і ми піднімемося ще вище у турнірній таблиці і будемо ще більш конкурентними. В минулому році у нас був також особист, індивідуальний призер. Так, я думаю, що і він, і Міша Бублик, да, то я думаю, що Марті в цьому році також буде серед лідерів і призерів по індивідуальним нагородам. Ну, час покаже, але перший крок, я думаю, вже зроблено.
У символічній збірній чемпіонату, да?
Е, так, так.
Принаймні, може з'явитися.
І найкраще, так, я думаю, що цілком можливо, що він якраз там і опиниться.
Цілком.
Це перший момент. Другий момент, кого ми залишили. Ну, капітан наш, дякуємо Артему Водолазькому. Він також залишився в Кривому Розі. Ну, в принципі, це наш місцевий також вихованець криворізького баскетболу. І вже він в ролі капітана, вже людина якби пограла багато, тобто він, в принципі, якби права рука вже у тренера, тому це був також важливий гравець, якого треба було е- залишити. Е- Підписали Сергія Скіру, це бігмен.
В минулому сезоні він, він взагалі вихованець черкаських мавп, потім він грав в Київ-баскеті, потім в Запоріжжі, але щось там в Запоріжжі в нього не, не склалося, з, чи з тренером, чи вже не, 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 не важливо, так. І він був один із якби, бігменів гарного рівня нашої ліги, тому ми також в першу чергу за ним полювали, да, і нам вдалося підписати його. Антон Мельник залишився також з бігменів. І Олександр Бречка після сезону Івано-Франківську, також вихованець наш місцевий з Кривого Рогу, повернувся до команди. І, ну, і молодь, хто тут випускники наші, нашої п'ятої Д Ю С Ш Людмили Коваль, так теж є хлопці, які вже в складі і потрошку будуть долучатися до основного складу. Тобто, в принципі, намагаємось від політики такої, да, що все одно в команді мають бути криворіжці. Це, ну, така політика, яка була завжди, і намагаємось її дотримуватись. Поки виходить, слава Богу. Ну і двох молодих гравців, які вийшли на тренера, наскільки я правильно пам'ятаю, він мені, вони самі його знайшли. Збірники у минулому Пашалок і Патєєв, це вихованці Кропивницького. Тобто також, в принципі, тут недалеко, да, від, від Кривого Рогу. Грали за кордоном, але у зв'язку, да, з прийняттям нового закону вісімнадцять двадцять два, там цей виїзд за кордон, хлопці повернулися і хочуть ще хочуть прогресувати саме вдома. Ну, я думаю, що на, на, ну, є в них потенціал, вісімнадцять років обом, ну, тобто це те, про що ми з вами як починали говорити, да, ті, в кого варто вкладати кошти, вкладати час, тому що, можливо, дай Бог, також в майбутньому буде якийсь нормальний, гарний рівень. А вони вже, вже в юнацьких збірних ці хлопці були. Тобто це теж їх показник, їх рівня. Ну, в принципі, можливо, ще один легіонер до нас приєднається, але це вже будемо рахувати фінансові можливості і таке інше.
Євгене, чи дослухаються до вас нинішні гравці вже команди і що можете прогнозувати на сьогоднішній день по завершенні чотирьох зіграних турів?
По прошествию цих турів можу сказати, що ну, то є прогрес. Потрошки хлопці, хлопці починають, починають розуміти, що я від них хочу. В першу чергу Першочергово я хочу, щоб у нас була дуже міцна і гарна, гарний захист, міцний і гарний захист. Це в першу чергу. Все решта, ну, тобто спочатку ми будуємо це, щоб вони розуміли, як захищатися, як допомагати один одному, що робити, в яких ситуаціях. Тобто ми більше зараз ставимо на це. Ну і потрошки-потрошки ми будуємо свій напад. Так, зараз у нас ще дуже багато індивідуальних моментів, я маю на увазі, коли гра переходить від командної там, схеми до індивідуальних якихось завершень. Але в цілому, ну, воно працює, тому я поки що це не сильно, як скажімо так, зупиняю, даю хлопцям трошки вільніше себе почувати в нападі, в прийнятті рішень. Але потрошки-потрошки ми маємо прийти до тому, що десь к середині, к кінцю сезону ми маємо бути на піки своєї ігрової кондиці, ігрових кондицій. Тому цей процес, я рахую так, що він поступово має робитися. І якщо ми будемо зараз, скажімо так, будувати прямо зараз, прямо все, то, ну, нічого не вийде. Тобто ми от, ну, потрошки, потрошки, я бачу прогрес, ми починаємо з от, наприклад, минула гра проти Нікобаскета, ну, гарний приклад тому, як от це все спрацювало. Тобто сімнадцять на початку першої четверті, сімнадцять нуль, ну, я думаю, що це було добре. І це стало, скажімо так, ну, основним компонентом, цеглою в, в цій перемогі.
Для вступної частини нашого ефіру достатньо, зважаючи на те, скільки у нас виділено часу. Тому час нашого спілкування вичерпано. Від себе ще раз нагадаю, що в новому сезоні Української баскетбольної суперліги кількість учасників знову повернулася до десяти у порівнянні з розіграшем двадцять чотири двадцять п'ять. До восьми клубів, що виступали в минулому сезоні, додалися два, котрі підвищилися в класі з вищої ліги. Це Харківські «Соколи» та «Ніко Баскет». У новій конкуренції та боротьбі я бажаю баскетбольному клубу «Кривбас» знайти свою гру та взяти гору над досвідченими суперниками. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.